А коли фашисти були, в- були в вашому селі е, німці?
Німці були.
Так. То от ко- коли
Мене в Германію забрали.
ви були в Германії?
З пленами гнали, да. Гнали пленних і мене підхватили. Не мене одного, а такі хватали.
І що ви там скільки? Ви про- Два?
Два года.
І що ви робили там?
У- у- Зразу в концлагері була, а тоді послали, розіслали нас по хазяйнах. Ха- Жін, е, жінка вмерла, а хазяїн і син дурненький остався. Ну і, і там була з Закарпаття старша дівчина, і я туди попала. Так я от була два роки.
Так, а у вас навіть є оцей номер на, на руці?
Ні, немає,
Немає.
Вона трошки в лагері побула.
немає, немає.
І... Ну, я в таку.
Це, це ваша. Це, це хто?
Мама.
Дочка
Це. Ага.
Нас п'ятеро у мами.
П'ятеро.
Да.
Я знаю, що мале.